Йо, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в BloxFruits. Якщо ви бачите мій level, то ви побачите, що я трошки підкачався. Ну як трошки? Бага... не, Багатенько так. І так, щоб оці от е, не били мене, оці от чувачки. Не били. Е, і вже дуже скоро я зможу вбивати оцих от котиків. Котики, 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 котики. Давайте, ідіть ви сюди, ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть сюди. Ідіть сюди, ідіть сюди. Так. Опасность. Чую когось. Мені завжди не подобається, коли хтось від, віджимає в мене. Коли хтось тирить в мене оцих от е, ен пі сі-шок. На, на, на. І в мене є искусство. Ху. Хотя. Иди сюда. Пока. Ту-ду-ду, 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 ту-ту, ту-ду-ду, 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 ту-ту. Иди сюда. Ты тоже иди сюда. Привет. Все, і зараз вас ножками замочу. На. Давай, давай, давай. Лети, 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 лети. Получай, получай, получай. Треба оцим мечом їх добивати, щоб мене... На. До речі, можна було б непогано вбити боса. Якщо чесно. Було б взагалі непогано. Головне, щоб ці котики мене не замітили. А то вони мене побачать як, то вони сразу не відчепляться від мене. Ну що, Босик, ми з тобою один на один. На. А! Тихо. Тихо. Тихо, тихо, спокуха. А, так ти лисе застряг. Це хто?
Ах, він криса. Ну, я його зараз наваляю. Я йому зараз наваляю. У мене супер level. Ну, як супер level? У мене ще замалий level, щоб вбивати боса цього. Але можна і попробувати. Десь з чувачками дво... От я і з цим чувачком ми можемо його, в принципі, вбити. З горем пополам ми можемо вбити. А цей чувачок його нормально так піддамажив. Де? Де? А. Ось ти де. Ай! Ай, ай, не треба, не треба, не треба. Що ти, що ти? Ай. Мене цей басяра вбив. Мене басяра вбив. Басяра та мене вбив. Ай-яй-яй. Мені дуже мало за... насипить, якщо, якщо я цей... Якщо я його не вб'ю. Чи може насипить? Давай, давай, іди, іди, іди сюди. Please фрукт, please фрукт. Тільки одне please фрукт, please фрукт. О, господи. Я чуть не обісрався. О, до речі, в нього теж є искусство ноги. Цікаво, куди він мене поведе? Ми майже однакові з ним. Ой, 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 нет, нет, нет. Тільки не ПВП, не ПВП, не треба, не треба. О, а, так він додому тепехнувся. Ну, подружуся, так подружуся. Нічого страшного, можна і, можна і е, улетіти. Давай, иди сюда. И хотя, хотя. Хотя, хотя. Хотя, хотя. Хотя, хотя.
А, і до речі, е, я забув сказати, от хтось мені в коментарях писав, що, ну, давай знімемо разом відео, чи якось там по-іншому. Да, мені, мені здалося, якось він по-іншому там казав. Але, ну, поки, поки я не сильно можу. От, коли, от як, як сразу, от як можу, так і сразу. Так що напишіть мені поки що. Я, от коли вже я скажу, що я так можу, от тоді можете і писати таке. І, і хтось мені під відео писав, такий діловий писав, що а, ха-ха, а в мене тисячний level, ха-ха. Ну, до, ну, ну ладно, і що? Поздравляю вас. Все, діло закінчено. На, на, на. І у когось там ще е, сімдесят, е, сімсот двадцятий level. Теж, кстати, поздравляю, е, бо він же, мабуть, тільки, тільки е, трошечки. Ну, от в сім, сімсотий level ти переходиш на друге, в друге море. А в нього сім, сімсот двадцятий level. Значить, він, значить, він, е, е, не, значить, він не так давно е, е, був в цьому. Не так давно вже і, і ну, не так давно вже і качається в тому морі, бо в нього лише двадцять шість, сімсот двадцятий level. Але все одно бажаємо успіхів, щоб він набрав дуже великий level. Прям такий могущественний. Давай, ідіть сюди. А ще в мене скоро буде Dark Blade. Ну як скоро? Десь шість тижнів. шість тижнів. А ні, вже п'ять тижнів. п'ять тижнів, і в мене буде вже Dark Blade. Чекай. Да, п'ять тижнів. І в мене буде Dark Blade. Так, чувачки, я не хочу вас бачити, так що ідіть. Що вас підігріє ножками.
На. На, получайте, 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 получайте. І способкою. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Завжди, завжди люблю цей звук. Я качаю тут здоров'я. Ти що сюди приперся? Іди звідси. М, До речі, в мене є одна ідейка. Не знаю, чи вона хороша, напишіть мені в коментарях, коли вже вийде це, це відео, що, ну, я там трішки підкачаюся. Мені кажеться, нормально мені бабла там насипать. О, сундучок. Щінь, щіньк, щіньк, щінь. Оп, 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 оп. Опа. Диамантовый диамантик. Иди сюда. Ты тоже иди сюда. Уи. Скрищ. Ту-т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 у. Завжди люблю цю музичку. А, так ось ти де. Привіт. М, Ти що, з ума зійшов, чи що? Ні. Блін, триста тисяч. Мені якось треба нафармити. Ну. О, бачите, оцей от, що, типа, бугорочок такий біля джунглів. Так от туди я і хочу полетіти. Звісно, я знаю, що там треба шістдесятий level, все таке. Ай, і той шістсотий level, все таке. Але мені пофіг. Я просто пливу туди, щоб заробити нам нормальне бабетто. А потім буду собі іску... і іскусство купляти, і де іскусство.
І мечі буду собі купляти, коротше, чиназас буде. Тільки цей остров, мабуть, далеко. До речі, мені треба, ну, цей центральний остров. Мені треба центральний остров, щоб цей поставити туди обмі... відмітку доміка. На першій локації от оцей от бугорочок, бачите, як вулканчик. Насправді це не вулканчик, ото вулканчик. То найпочаткова карта для моряків. Тех, ті, хто обрав бути моряками. Хм, до речі. Може, якщо я стану моряком, то я буду цей. Тільки не кажіть, що я тут не пролізу. Да, не пролізу. Треба якось вилазити звідси. Отже, бліна. От не могли зробити отак. Ні, все-таки не встигну. Бачите? Ну, типа, нема ніякого сенсу, але перед якимось островами так близько спавняться човни, що я, ну, от на той локації я страдав дурньою, що там на той локації не можна, ну, типа, ставились човники, але вони не їхали. Чому? Правильно. Хм. Я тут бачу цей острів якраз. Чи почекай. Ні, оцей от, мабуть, ближче. Оцей, мабуть, вже ближче, ніж той. Але все, все одно залетимо туди. Мені треба. Остання, остання локація прямо по курсу. Мені, мені здається, чи посередній остров десь отам. Да, мабуть, він і там.
Давай іди сюди, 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 сюди. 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 Ні, це не, цен- не центральний остров. Ото, мабуть, центральний остров. Блін, скільки я вже можу пли- пливти? Все, отак буде швидше набагато. Пока, човник, пока. Ой, куди? Куди? Ось воно. Ой. Все мені. Ар- Артемович батьківчик йому хана. Артемовичу. Ну куди я, блін, лечу? Куди? Опа. Все, от, отак буде краще. Нарешті Артемович батьки... Нарешті, нарешті ба... Артемович дійшов сюди. Дай. Опа. Ого. А музика нормально. О! От ви де. Привіт. А ти мені не... О, дивіться, як я його дамажу! Дивіться! Та це вообще... Це вообще легкотня. Це вообще легкотня. Опа. Надіюсь, він пролетить сюди. Ай! А! І тут перші чили з катанами. Давай. Іди сюди. Ай, ё-моё. Давай, давай, іди сюди. Іди туди, сказав. Ай! Ви двоє. Я їх так нормально перенамажую. Ну, чого так раніше не можна було зробити? Давай. А можна мені якось квест на них взяти? Так за них баблішка д- будуть давати. Тихо.
А! Давайте, йдіть. Я думав, за них нормально так бабетту дають. А насправді ні. Хм, може, босіка вб'ємо? Маб... Ні, ну, мабуть, за боса ніфіга не дає, бо це ж треба квест на нього брати. Це що? Це він пукнув? С- Смердюча атака. Ой! А оце вже не смішно. Ой. Це вони іздіваються над ним. Це розраби просто іздіваються над ним. Тихо, він зараз пукне. О! Не хочу, щоб він пукав, коли я літаю. Тільки не літай, будь ласочка. Тільки не пукни. Тільки зараз не пукни. Пукнув! Бос, оставь мене в покое. Покоя.
Я йому навіть половини Х П не зніс. Це скільки його треба дамажити? О. Опа, опа. Опа. Що ти мені не попався? Ой, тихо. Де ти? На. Я просто не даю йому встати. Іди! Сайбер. Щось в нього страшний пук. Не може бути такого пуку, від якого можна померти. На. Де він? А, ось сюди. Тільки не пукні. Фух. Слава Богу, що він не пукнув. Фух. Промазав. Тільки не пукні. Не пукай. Пукнув. Чого, коли я не кажу не пукай, він пукає? Твій пук. Ти сам воняєш, робот. І ще й пукаєш. О! Я не знав, що він може залазити. О, і залазить. Я спеціально сюди ховався, щоб ти мене... Смертельний пук. Смертельний пук. Пук, пук, пук. Фух, все, мені треба відхилитися, босик.
М. Оце я молодець, конечно. Ні, тільки не кажіть, тільки не кажіть, що мені його заново вбивати. Да, заново! На. А! А, угу. Понял. На. Нет, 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 не надо. А. Ладно. Ну і... Ой. Ну і на такій ноті у нас все. Якщо ви хочете більше нових відео, то ставте свої королівські вподобайки та всім пока!